Сьогодні про таке. Важлива заява Трампа. Що президент США сказав про російську війну і про те, що Путін плює на домовленості з ним. Масований російський обстріл. Вибухи лунали в одинадцяти українських областях. Є поранені і значні руйнування. Блекаут для України. Що Росія робить для того, щоб занурити Україну в темряву і холод в найближчий зимовий період? Путін в Китаї. Від зустрічі з північнокорейським диктатором Кім Чен Ином до справжньої істерики російських пропагандистів. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Дональд Трамп виступив із важливою заявою. Вчора я гадав, що йтиметься про війну, розв'язану Росією проти України. Все ж таки завершився п'ятдесятиденний термін, який Трамп встановив Путіну для укладення мирної угоди з Україною. Та й минуло два тижні, протягом яких американський президент, за його власними словами, мав вирішити щодо подальшого тиску на російського диктатора. Але Трамп присвятив свій виступ космічній програмі Сполучених Штатів. Теми війни, а також можливої зустрічі Зеленського з Путіним торкнулись в своїх запитаннях журналісти. Ось що відповів президент.
We're gonna see what happens.
Ми подивимося, що станеться, ми подивимося, що вони робитимуть і що буде.
We're gonna see what they do and what happens. I'm watching it very closely. Last week, they lost seven thousand, between the two countries, seven thousand three hundred thirteen soldiers, to be somewhat exact, uh, for no reason whatsoever.
Я дуже уважно за цим спостерігаю. Минулого тижня вони втратили сім тисяч між двома країнами, сім тисяч триста тринадцять солдатів, якщо бути більш точним, без жодної причини. І росіяни, і українці.
And they're Russian and they're Ukrainian, but, you know, they're soldiers.
Але знаєте, це солдати. Я хочу, щоб це закінчилось.
I want to see it end.
Ще Трамп, відповідаючи на питання про спілкування з Путіним, сказав, що дізнався щось дуже цікаве і незабаром про це стане відомо всім. Глобально взагалі нічого нового. Та й ані слова про те, що російський диктатор просто плює на домовленості з Трампом. Але сказати, що українські військові втратили життя без жодної причини, це продемонструвати повне нерозуміння ситуації, ну або небажання розуміти ситуацію. Пане президенте Сполучених Штатів, причина є. Українські військові загинули, бо Росія підступно розв'язала проти України неспровоковану війну. Ну а щодо загиблих російських військових, окупантів, то вони були ліквідовані, так вчиняють з загарбниками. До речі, за минулу добу Росія втратила щонайменше сімсот вісімдесят окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, чотири бойові броньовані машини, сорок одну артилерійську установку і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Українські В М С знищили швидкісний катер російського флоту, який прямував на тимчасово захоплену Тендрівську косу біля берегів Херсонщини. Відомо, що на борту катера перебували російські окупанти. Семеро із них знищені, ще четверо поранені. Ну а Росія тим часом, так би мовити, традиційно масовано атакувала Україну сотнями дронів та десятками ракет. Постраждала цивільна, залізнична та енергетична інфраструктура в низці регіонів. Вибухи лунали на Дніпропетровщині, Сумщині, Рівенщині, Тернопільщині, Кіровоградщині, Чернігівщині, Київщині, Львівщині, Івано-Франківщині, у Хмельницькому і Луцьку. Є поранені і значні руйнування. Наслідки обстрілу могли бути значно гіршими, якби не підтримка союзників, які, зокрема, допомагають Україні захистити своє небо від ворожих обстрілів.
Я вдячний всім, хто продовжує допомагати нашому захисту, нашій стійкості. Важливо, щоб зараз, у вересні, наповнення програм з партнерами було не менш інтенсивним, ніж від початку року. Зокрема, програми PURL за серпень завдяки європейським країнам маємо більше двох мільярдів вже євро на закупівлі саме американської зброї. І в тому числі ракет для «Петріотів», ракет для «Хаймарсів».
Країна-терористка Росія почала активно шпигувати за об'єктами української енергетики, що свідчить про підготовку нових масованих атак і нових спроб занурити Україну в блекаут вже в найближчий зимовий період. Всі подробиці в сюжеті.
Новий блекаут вже не за горами. Військові повідомляють, що найближчим часом Росія може знову спробувати відключити Україну від електрики і вже готує атаки по нашій енергетичній інфраструктурі.
За аналізом маршрутів польотів розвід Б П Л А противника не в прифронтовій зоні та за інформацією очевидців можу сказати, що їх зараз цікавлять об'єкти енергетики та стан їхнього захисту, підстанції, трансформатори, електро та газова інфраструктура.
У тому числі стеження та прокладання маршрутів може відбуватися також за допомогою шахедів та гербер, які щодня намагаються атакувати Україну. За даними аналітиків, камери, які там встановлені, теж з недавніх пір можуть передавати інформацію за порєбрік. При цьому нині їхні прольоти часто фіксуються у безпосередній близькості від енергетичних об'єктів України, хоча поки що вони і не є кінцевою ціллю.
Чи можливі варіанти знищення чи руйнації нашої системи енергетичної? Так, безумовно. Адже коли здійснюється масштабна ракетна дронова атака, убезпечитися зі сто відсотків ефективністю та вірогідністю нереально. Це треба визнавати. Але, знову ж таки, працюють наші ремонтники, наші героїчні енергетики, які раз за разом відновлюють ту саму енергетичну інфраструктуру. Те, що ми не маємо тішити себе ілюзіями щодо підступності ворога, ну це очевидно. Ворог буде бити по нас в той самий проміжок часу, коли ми є найбільш вразливими.
Коли навантаження на нашу енергосистему буде максимальне, коли мінусові температури, коли всі ми тягнемось до, до тепла, включаємо відповідно обігрівачі.
Про те, що з настанням холодів українська енергетика опиниться у підвищеній небезпеці, розуміють і в керівництві країни. Президент Володимир Зеленський вже попередив про загрозу, а заразом і передав інформацію нашим партнерам, щоби майбутній путінський терор не став несподіванкою на Заході і спричинив для Москви реальні наслідки.
Росія планує подальші атаки проти енергетики. Конкретно щодо російської загрози інфраструктурі нашої атомної генерації в Україні, дані передані міністром енергетики України МАГАТЕ і пану Віткофу. Міністр оборони України передав інформацію своєму колезі у США.
При цьому аналітики називають і причини таких загроз. Головна – це провал літньої наступальної кампанії Росії. Спроба обвалити фронт і таким чином примусити Україну до миру зазнала повного фіаско. Тепер же вкотре спробують тиснути на населення.
Хотя там тоже самое, даже самые одиозные говорят: ребят, ну они же понимают, кто бомбит, кто взрывает подстанции, кто бьет по ТЭСам. Они ненавидят нас, а не Зеленского, ни Укрэнерго, ни ДТЭК, ни энергетиков. Они ненавидят нас. Как мы будем дружить дальше? Ребят, неужели до вас начало доходить наконец? Мы не тупые, мы знаем, кто виноват в наших бедах.
Ще однією причиною можливих зимових ударів по енергетиці називають те, що пізніше Путін просто не зможе займатися терором. Вікно можливостей Москви, хоч і повільно, але все ж таки закривається, як шляхом санкційного та політичного тиску, так і шляхом насичення України різними комплексами П П О.
Він розуміє, що в принципі в якийсь момент все ж таки європейці і Україна переконають Трампа, що стоп, все ж таки давайте стримаємо Росію. І він, розуміючи, що вікно можливостей може закритися, а на фронті не вдається, знову ж таки може бути готовим до терору. Мета терору – зламати спротив, мета терору – створити тут проблеми нам, в тому числі не тільки для, не тільки для нас, для громадян, а й для економіки, тому що це б'є по певним економічним процесам. І плюс, друге, під це буде дуже потужна інформаційна атака і операція. І теж ГУР про це попереджав, якщо ми вже згадували пана Буданова. А в чому буде базуватися, будуть базуватися ці інформаційні операції? Що це, мовляв, от вам за удари по ен пе зе. Нехай Україна припиняє удари по ен пе зе, і Росія так це буде комунікувати і назовні, і тоді Росія нібито припинить удари по енергетиці.
За оцінками синоптиків, температура в Україні почне знижуватися уже у другій половині вересня, а перші заморозки варто очікувати наприкінці жовтня. Саме в цей період можливі нові спроби Р Ф знеструмити українські регіони.
Ми входимо в осінній період. Зрозуміло, що ця проблема постає гостріше, тим більше Знову ж таки, світловий день стає коротшим, темніє раніше, потреба в світлі є більшою, а там і а там через пару місяців і потреба в опаленні і так далі. І звичайно, що чи може Кремль спробувати, скажімо, створити нам проблеми в цьому? Безумовно, такі ризики існують.
Проте до них активно готуються, додають експерти. Звісно, без розголошень подробиць періодично повідомляють про нові комплекси П П О, поставлені в Україну, так само як і про техніку для резервного енергопостачання.
А зараз проситиму вас підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. А ще поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Тим часом у Пекіні відбувся найбільший військовий парад в історії Китаю, присвячений вісімдесятій річниці капітуляції Японії та завершенню Другої світової війни. На цей захід Сі Цзіньпін запросив, зокрема, диктаторів Путіна та Кім Чен Ина і вперше похизувався ядерною міжконтинентальною ракетою, радіус ураження якої охоплює весь світ. А ще Путін і Кім Чен Ин провели окрему зустріч. Під час відкритої її частини російський диктатор сказав, що відправка північно-корейських військ на Курщину була ініціативою Кіма. Північно-корейський диктатор підтвердив слова свого колеги.
Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує, примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій. І зараз бачимо чергові накопичення російських сил на деяких ділянках фронту. От тільки до миру він ніяк примушуватись не хоче. Росія продовжує завдавати ударів. Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати в тому числі асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї наглості.
А у російської пропаганди візит Путіна в Китай викликав справжню істерику, але це, схоже, стосується усього, що відбувається не за кремлівським планом. Далі про те, що і про що зараз брешуть російські пропагандисти.
У російських медіа все частіше з'являються матеріали, в яких кризи та протиріччя подаються як перемоги або турбота про людей. Далі аналіз того, як працює ця пропагандистська машина на конкретних прикладах. Ось в ефірі федерального телеканалу спалахнула нова дискусія. Ведучий Володимир Соловйов та його гості заговорили про так званий «новий Майдан». Приводом до обговорення стало повідомлення про вбивство Андрія Парубія.
А Парубий был очень информированный человек только потому, что он был непосредственным реализатором всех силовых схем. Я не исключаю, что, например, мы можем иметь дело с определенной зачисткой на фоне, возможно, завершающегося конфликта, который неминуемо.
Придет к точке входа в этот конфликт, мы все равно к ней придем в две тысячи четырнадцатом году. А это точка входа Майдан. И все равно мы, мы, к ним, мы к этой точке вернемся.
А в так званій Д Н Р днями влаштували цілий парад щедрості. Під спалахи камер та гучні оплески чиновників жителям вручили якусь гуманітарну допомогу з Росії – дві тисячі пляшок води з Псковської області.
Сегодня ресурсный центр добровольчества Псковской области при поддержке О О О «Водоком» в рамках работы регионального штаба «Мы вместе» осуществляет отгрузку более двух тысяч бутылок питьевой воды. И это является важным шагом на пути к поддержке нуждающихся людей.
На перший погляд, жест турботи, але якщо придивитися, картина набагато менш святкова. Втім, в Росії новий навчальний рік і нові акценти в освіті. Міністерство освіти оприлюднило списки позакласного читання для школярів. Журналісти з'ясували, в центрі уваги тепер війна.
Оказалось, что главное в воспитании российского патриотизма – это война. В списке для младшей школы двадцать шесть произведений. Большинство рассказывают о войне, чаще всего о Великой Отечественной. Отдельное внимание блокаде Ленинграда. В средней школе составители списка уже не прячутся за абстрактными разговорами о добре. В списке появляется раздел «За наших», посвященный так называемой С В О. В списке для старшеклассников двадцать два произведения, и только одно из них не связано с военной темой.
В одному з регіонів Росії дружина учасника так званої спеціальної військової операції розповідає, що їхній будинок підпалили, машину облили бензином, а причиною стало те, що її чоловік воює. Жінка ледь стримує сльози, палія затримали, але незабаром відпустили.
А в ночь на двадцать седьмое августа пытались сжечь нас. Был поджог. Дочь разбудила, это все мы услышали. Слава богу, что он шумел, кричал этот человек. Его увезли. В следующий день его отпустили. Я поехала, написала заявление. Сразу заявление не приняли. Написала заявление в полицию. Его отпустили как хулиганские действия. <clears throat> Было сказано, что из-за того, что мой муж участник С В О, за деньги убивает мирных жителей Украины, им их жалко, я за это получила.
У Володимирській області вже кілька місяців мешканці живуть з перебоями мобільного зв'язку та інтернету. Здавалося б, серйозна проблема. Неможливо нормально зателефонувати, сплатити покупки онлайн, викликати таксі чи навіть перевірити розклад автобусів. Але місцева філія В Д Т Р К знайшла у цьому позитивні сторони.
С одной стороны, владимирцы сталкиваются с новыми задачами. Невозможно посмотреть, когда приедет автобус, не везде проходит оплата по карте и ку ар-коду, а с другой – освободилось время для других важных дел.
Мы не сидим в телефонах и больше общаемся. И еще я запомнила расписание своего автобуса.
Протоієрей Ткачов, один із найвідоміших голосів Р П Ц, публічно охарактеризував сучасних росіян як лінивих, кислих і жадібних.
Люди стали ленивые, кислые, жадные, денег вечно мало, как бы, и вечно решают какие-то ненужные вопросы. Ненужными вопросами занимаются люди, пока не умрут. Потом умрут и поймут: ай, блин, да я занимался непонятно чем. А можно я вернусь и теперь все исправлю? Нет, нельзя. Ой, мама, мамочка, роди меня обратно. Занимайтесь важными вещами.
Продовжуючи тему пропагандистів, я пропоную поговорити про російського так званого переговорника Мединського. Це, нагадаю, фахівець з вигаданої історії, такий собі каскар для західних дипломатів. Так от, виявляється, спотворення історичних фактів на Росії дуже добре оплачується. Російські опозиціонери знайшли у Мединського шість мільярдів рублів. Це сорок три з гаком мільйона доларів.
Він один із небагатьох членів адміністрації Путіна, хто може організувати зустріч чи особисту розмову з диктатором. Він бере участь у закритих семінарах з Катериною Тихоновою, дочкою Путіна. Він готовий брехати та займатися пропагандою.
В конечном счете речь идет о деньгах.
Володимир Мединський – російський ідеолог режиму Путіна, який народився в Черкаській області України, але який любить Росію та Путіна більше, ніж будь-який інший росіянин.
А, да.
Він довго працював міністром культури Росії. У період його роботи відомство активно втручалося у всі аспекти роботи підпорядкованих йому установ, маючи від цього непоганий прибуток.
А это распределение тендеров от Министерства культуры, возглавляемого Владимиром Мединским. А это дом, в котором Мединский приобрел двухэтажный пентхаус, на который достаточных легальных доходов у него нет.
И наверху еще и огромная терраса с потрясающим панорамным видом на Москву. Там же есть спортзал и библиотека. На первом уровне спальни и семидесятиметровая гостиная с потолками высотой в два этажа, восемь метров.
До хорошого життя швидко звикаєш. Після відставки з посади міністра культури в двадцятому році Мединський перейшов ближче до руки того, хто годує, в Кремль, помічником Путіна.
Дело это тяжелое, но полезное, нужное.
Після переговорів між Росією та Україною в березні двадцять другого позиції Мединського значно зміцнилися. І не лише у Кремлі, а й у фінансовому плані.
Это вопрос обычной человеческой порядочности. Это вопрос этики, с которой мы начали с вами, в конце концов, культуры.
Путін тримає його біля своєї кишені, а той правильно відпрацьовує духовні скрепи. Саме Мединський став один із авторів президентського указу про традиційні духовно-моральні цінності, підписаний Путіним в двадцять другому році. А там, де слава, там і гроші. Восени двадцять третього у розпал війни дружина та діти Мединського відпочивали на Лазурному березі Монте-Карло, Каннах та Ніцці.
У нас денег бездонная бочка. Угу.
Мединський не зупинився і продовжував доводити Путіну, що зробить все заради величезних грошей. За заслуги, так би мовити, перед вітчизною, в двадцять четвертому році Мединський отримав в своє розпорядження цілий підрозділ адміністрації президента, який займається питаннями культурно- та історико-освітньої політики, ну і старовинний маєток.
Перенесемся в самое сердце Москвы, на Большую Якиманку. Здесь располагается красивый старинный особняк. Неофициально он называется Дом Мальцевых.
Постройка девятнадцатого века, первое упоминание о ней появляется в тысяча восемьсот семнадцатом году. Но нет, здесь построили гостиницу на двадцать два номера с рестораном на первом этаже. Гостиничный бизнес в Москве может быть делом крайне прибыльным, тем более и место такое туристическое, и здание отреставрированное, оно большое, тысячи квадратных метров.
Нерухомість виявилася подарунком доньці на повноліття.
восемнадцатилетняя дочь Мединского Мария, потому что именно она, а точнее ее фирма, чудесным образом только что стала собственницей этого исторического особняка, который изначально передали военно-историческому музейному центру.
І сина Мединський не обділив. Він саме той хлопчик з золотої молоді.
В прошлом году он стал собственником фирмы, которой принадлежит помещение площадью триста тридцать шесть квадратных метров вот в этом доме на Мичуринском проспекте. Оно сдается под ресторан, а оценить его можно в сто десять миллионов рублей. Другой фирме Мединского-младшего принадлежит трёхсотвосьмидесятитрёхметровое помещение в том же самом ЖК, где мы находили у Мединских пентхаус. Наверху жилое, внизу коммерческое, очень удобно. Прекрасное просторное место, можно сдавать в аренду, не работать и жить на пассивный доход. Ну или просто продать. Стоит такое помещение сто девяносто миллионов рублей. А еще у Александра Мединского полгода назад появился итальянский ресторан. Он называется «Il Literato» или «Литератор» по-русски. Просто посмотрите, где он находится. Вот библиотека имени Ленина, вот храм Христа Спасителя, вот Манеж, вот Кремль. А между ними ресторан сына Мединского. Еще у сына Мединского есть приобретенная три года назад небольшая квартира вот в этом доме, ровно напротив элитного ЖК, где у самих Мединских пентхаус. Возможно, его туда отправляют ночевать в виде наказания.
Мединський старший, як належить путінському чиновнику, отримує пільги або живе за рахунок пересічних росіян.
Ресторанный бизнес Мединского-младшего получает субсидию от Департамента имущества Москвы, льготу по арендным платежам двенадцать с лишним миллионов рублей.
Вся родина Мединських купається в грошах, зароблених на крові та брехні.
У тещи Мединского апартаменты в Москва-Сити, пара дорогих квартир и у сестры бывшего министра. Ну и, конечно же, у жены Мединского есть на что посмотреть. На нее зарегистрировано восемь фирм, которым принадлежат тысячи метров торговых и офисных помещений. Ну и целое семейное поместье в Ватутинках у них тоже есть. Формально оно разбито на три части и записано на самого Мединского, на его сестру и на отца. Мы аккуратно записали в табличку всю недвижимость семьи Мединского, то, что принадлежит им лично и к фирмам. И получилось почти шесть миллиардов рублей.
Нині ж основна сфера впливу Мединського – нова лінійка шкільних підручників з історії. Він допомагає розповсюдити кремлівську ідеологію серед школярів.
Старшеклассникам не предлагается думать, им предлагается доказывать бред из головы Мединского.
Тут ви не знайдете правдиву історію про санкції, війни, злидні і репресії. Тут лише ілюстрації успішного життя Росії, фотографії школи «Сіріус», хмарочоса «Лахта-центр» у Петербурзі, офісу Сбербанку в Москва-Сіті та Яндекса. Все дорого-багато, як любить родина ідеолога Кремля.
Это окно, сквозь которое интересующийся ученик И учитель могут попасть в самый интересный мир.
Щоправда, чомусь не уточнюється, що в двадцять другому році з Росії пішли всі світові компанії. І замість Б М В та Мерседеса в Росії випускають і продають «Ладу» без подушки безпеки. Курс рубля б'є всі антирекорди. Долар зник з банків та обмінників, а юань став важливою валютою. В Україні підручники під авторством Мединського стали приводом для кримінальної справи, а в Росії Мединський – герой, путінський писар, який отримує мільярди за те, що переписує історію. І все для того, щоб піднести Путіна молодому поколінню не як диктатора та кривавого вбивцю, а як рятівника не те щоб Росії, а всієї цивілізації.
Это был бы, возможно, конец цивилизации. Этого нельзя было допустить.
Наостанок, президент України Зеленський прибув до Данії. Запланована його зустріч з прем'єркою країни Метте Фредріксен та перемовини з лідерами країн Північної Європи та Балтії. Стежимо за розвитком подій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!